Миколаїв, двадцять перше вересня, двадцять п'ятий рік. В цьому році з інжирами дуже складно, тому що була затримка в розвитку. Весняні приморозки дали про своє. Але все ж таки ми отримаємо хай невеличкі, хай небагато, але плоди. І я хочу показати, от що означає, коли, як визначити, що інжир саме ось того смаку, що ви можете насолоджуватись смаком. Не ось той базарний, або той, що вам відправлять по пошті. Ось це, ось. Це не стиглий. Це не стиглий. Стиглий ось називається. Оце дійсно смак, і ви відчуєте інжиру. Ось він, ну вже його можна сьогодні. Він просто в листочок вперся. А так він на завтра, він вже буде стиглий повністю. А самий стиглий ось, коли він клюнув. Ось це я називаю. Ось він в руках, він такий м'який, м'який, дуже м'який. Оце вже дійсно смак ви відчуєте інжиру. М-м-м. Смакота, солодкий і дійсно ароматний. А ось це, ось це ще не буде смак. Я навіть не хочу зривати. Хоча в більшості ось таке зривають, продають і все інше. Тобто, щоб спробувати смак інжиру, ви повинні самі виростити. Як персик. Стиглий персик ви з'їсте тільки тоді, коли ви або прийдете в сад до когось, хто вирощує персики, і там будете куштувати, або виростете на власному подвір'ї. Все. Тримаємось, вирощуємо, смакуємо, і буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині. Коли кожен буде займатися своєю справою, бачиш, а тут зовсім ні одного плоду немає. Ну, такі нюанси. Не значить, що ти посадив і будеш на- насолоджуватись. Ось в мене є кущі, яким сім років, і там ще жодного плоду не було. Дякуємо захисникам за чисте небо. Все буде добре.